Уривочок із послання апостола Павла до Филип'ян. Це буде другий розділ з першого вірша. Тому, якщо є яка утіха у Христі, якщо є яка відрада в любові, якщо є якась спільність із Духом, якщо є якесь милосердя і співчуття, <clears throat> то доповніть мою радість, майте однакові думки, майте однакову любов, будьте однодушні й однодумні, не робіть нічого з суперництва чи марнославства, але в смиренні вважайте один одного вищим за себе. Кожен хай дбає не тільки про своє, а кожен і про інших. Хай у вас будуть ті ж самі думки, які були у Христі Ісусі. Він, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богу, але понизив себе, прийнявши образ раба, народившись в людській подобі. І, виявившись на вигляд як людина, смирив себе, ставши слухняним до смерті і смерті хресної. Тому й Бог високо підніс його і дав йому ім'я вище за всяке ім'я, що перед Ісусовим ім'ям схилилося кожне коліно небесних, земних і підземних, і щоб кожен язик визнавав, що Ісус Христос Господь для слави Бога Отця. Давайте згадаємо, що ми знаємо із сторінок Нового Завіту про церкву, якій апостол Павло пише цей лист. Доволі цікаво, коли ви читаєте послання, невеличку таку пораду можу дати, одразу знаходьте в книгі «Дій святих апостолів», як відбувалося благовістя в цих містах або в цих місцевостях. Практично всі послання, які ми маємо, вони мають опис книги «Дій святих апостолів», як відбувалося зародження цих церков. Ми небагато скажемо, 16 розділ «Дій святих апостолів» нам про це оповідає, що якраз в Філіппи апостол Павло не мав наміру, в його планах не було іти з благовістям Філіппи. Навпроти, апостол Павло, він хотів іти в країни Асії, або це сучасна Туреччина. І от декілька спроб описується, де апостол Павло хотів попасти в те чи інше місце в Асії, і Бог не допускав. Натомість з'явилось видіння, Чоловік македоянин, апостол Павло чітко побачив по ньому, як він виглядає, з якої він місцевості, сказав: прийди і поможи нам. І таким чином вперше в історії ноги апостола Павла стали на європейський континент, тобто вже ближче до нас з вами. І перше місто це було Філіпи. Що ми ще знаємо? Ми знаємо, що там, м'яко кажучи, не дуже багато було бажаючих слухати проповіді апостола Павла. Декілька юдеїв, які збиралися, але там була заможня жінка на ім'я Лідія, яка одразу увірувала в те, що проповідав апостол Павло, тому що апостол Павло проповідував не релігію, а кого він проповідував? Ісуса Христа як особистість, як Бога, який прийшов в людській подобі. Далі ми знаємо, що жінка, одержима нечистим духом, вона супроводжувала деякий час апостола Павла, і так як Бог через апостола Павла звільнив її, а у господарів цієї жінки залишилось джерело доходу, апостол Павло опиняється в в'язниці. Стається великий землетрус, чудо, увірував в'язничий, тобто чоловік, який відповідав за цю в'язницю. І таким чином, от ми знаємо з дій святих апостолів, приблизно можемо уявити, що відбувалося в місті Філіпи і як зароджувалась церква. Що ми ще знаємо вже безпосередньо за послання? Ми знаємо дещо про це послання, що воно написано апостолом Павлом при кінці свого життя. Більш того, ми знаємо, що він писав його з в'язниці. І схоже, що він писав уже бувши людиною похилого віку. І на поверхні, коли ми читаємо це послання, то дуже яскраво кидається в очі перша серйозна, така головна думка, яка зустрічається багато разів в всіх розділах, і це мову апостол Павло в цих розділах веде про радість. Ми дуже часто зустрічаємо в посланні до філіппійців слово радість. В притчі Соломона є такий текст. Цікаву річ спостерігає Соломон. Він каже про те, що досить часто одна малесенька муха псує миро мироварника. Рома, знаєш, що таке миро і що таке мироварник? Угу. Нам це невідомо, у нас так не роблять. Але миро – це дуже дорога суміш, неймовірно цінна суміш, зробити яку, по-перше, дуже багато коштів треба, багато зусиль. І от Соломон помічає, що, незважаючи на велику працю, щоб відтворити це миро, незважаючи на величезну цінність цього мира, одна невеличка Муха може зіпсувати, звести на нівець, на нуль помножити всі зусилля мироварника. Уявіть собі, які збитки. Тому що миро коштувало величезні гроші. Я не про миро сьогодні. Справа вся в тому, що коли ми більш глибше подивимося в посланні до Філіп'ян, ми побачимо оцю муху, яка псує миро мироварника. Чому в мене виник в голові цей образ? Тому що в цілому ця церква дуже позитивна. На перший погляд, у апостола Павла відносно цієї церкви дуже-дуже мало зауважень. Ні в яке порівняння не йде з посланням до Коринтян або з посланням до Галатів. Він дуже багато хвалить цих людей тут. Він в кінці цього послання говорить, що ви одні мені присилали, ви одні мене підтримали в Євангелії. Тут дуже, по-перше, відчувається тісний зв'язок апостола з цією церквою, тому що цей тісний зв'язок, він формувався хорошим, добрим ставленням і посвятою цих людей Євангелію. В цілому, я ще раз хочу сказати, якщо образно, то Філіппійська церква – це як миро, запашне миро. Він говорить про цю церкву, що віра ваша сповіщається по всьому світу. Тобто він дуже-дуже багато підмічає хороших, хороших якостей цієї церкви. Де ж муха? Перший розділ послання до Филип'ян, 15 текст. Давайте трошки вище. З 12. Бажаю, брати, щоб ви знали, що мої обставини насправді послужили поширенню Євангелія. Так що мої кайдани у Христі стали відомими у всьому преторі всім іншим. Багато братів у Господі, набравшись впевненості через мої кайдани, почали з більшою сміливістю безстрашно говорити слово. Тобто апостол Павло ув'язнений. І якби зупиняється проповідь Євангелія, але знаходяться брати, які з дерзанням починають на місці апостола Павла якби ставати і служити в той час, коли апостол Павло не може служити. 15-й текст говорить, деякі, правда, проповідують Христа із заздрості і суперництва. 16-й текст. Одні проповідують Христа з суперництва нещиро. Зафіксуйте просто собі, що були люди, які робили діло Боже, мотивовані зовсім не ціллю, яку Бог закладав в уста проповідника, яким був апостол Павло. Бог вкладав в уста апостола Павла слово про Христа, яке малося людям принести спасіння. Ці люди говорили проповіді, вмотивовані зовсім іншим. Їхній мотив був, апостол Павло каже, суперництво Заздрість, нещирість. Врешті-решт апостол Павло говорить, я й на це погоджуюсь. Як би Христос не проповідував, я буду цьому радіти. Це позиція апостола Павла. Але ми зараз не розглядаємо з вами позицію апостола Павла. Ми говоримо про муху в мирі мироварника. І перше ми вже тут зустрічаємо, що апостол Павло говорить, що зустрічається таке явище, коли люди проповідують Христа із заздрості, суперництва і нещиро. Повертаємося в другий розділ, який ми читали. Апостол Павло каже, якщо є щось у Христі, і далі перераховує, що в Ісусі Христі є і спільнота, і втіха, і любов, і милосердя, співчуття. Він каже, все це в Ісусі Христі є. Доповніть мою радість. Чим? Майте однакові думки, однакову любов, будьте однодушні, однодумні. І третій вірш говорить про цю муху. Нічого не робіть з... Другий раз апостол Павло говорить, слово вживає суперництво. В першому розділі ми читаємо, що проповідували через суперництво. В другому розділі апостол Павло натякає філіп'янам про те, що у вас нічого не має робитись, вмотивований суперництвом. Ви не маєте бути людьми, які роблять будь-яку справу через те, щоб, як би сказати нашими сьогоднішніми словами, щоб комусь втерти носа. Знаєте таке прислів'я українське? Можна робити, бути вмотивований правильним мотивом, а можна робити для того, щоб комусь втерти нос. Хочу наголосити, що апостол Павло пише цього листа церкві, громаді, народу Божому. Тобто, в будь-якому випадку кожна людина, яка живе на цій землі, вона знайома з оцею властивістю до суперництва в різних сферах нашого життя. Якщо навіть інколи суперництво може приносити якісь і позитивні з собою результати, то коли мова йде про громаду, про життя церкви, про служіння Богу, апостол Павло виключає елемент суперництва. Давайте спробую пояснити, можливо, так буде краще. Якщо говорити мовою спорту, спорт умовно розділяється на дві категорії. Є спортивні змагання, називаються індивідуальні.
Зрозуміли, так? Де людина представляє саму себе. А є змагання командні. Різницю відчуваєте? Якщо застосувати цей образ до церкви, до народу Божого, як ви вважаєте? Церква Христова – це індивідуально чи це командно? А ніколи немає в Писанні концепції, що церква – це одна людина. Талановита, лідер. Апостол Павло ніколи не позиціонував себе як людину одною. Дивіться, в дії святих апостолів, незважаючи на велику працю, яку ніс апостол Павло, він, пройшовши першу місіонерську подорож, повертається куди? Він повертається в громаду. Він не збирає лаври, не говорить, дивіться, який я чудовий апостол, подивіться, скільки людей покорилися проповіді про Ісуса Христа. Він повертається в громаду і далі служить. А потім каже своєму другу Варнаві, підемо ще братів перевідаємо. Потім стається деякі там труднощі відносно язичників, обрізання. Апостол Павло не говорить, не позиціонує себе як лідера і каже, я нікого знати не хочу. Ні. 15 розділ дій святих апостолів, він повертається куди? До знатніших за себе. Він постійно працює серед тих, які, як і він, покликані до праці, омиті кров'ю Ісусової. Тобто апостол Павло ніколи не вибудовує своє служіння на суперництві, на тому, щоб втерти комусь носа. В посланні до Галатів, коли він зустрічається з знатнішим, він каже, що знатніші подали мені правицю спільноти. Я буду працювати тут, вони будуть працювати тут. Знаєте, яка найбільша прикрість в командних змаганнях? Це тоді, коли багато зірок в команді, а результату немає. Тому що в команді треба працювати на команду, треба працювати на результат, а не працювати на своє ім'я. Якщо можна застосувати цей образ до церкви, до народу Божого, то в церкві не може бути місця індивідуалізму і суперництву, щоб виділитись, виокремитися і потягнути, як то кажуть, ковдру на себе. На превеликий жаль, апостол Павло, ми бачимо в цьому посланні, бачить ці ознаки в церкві Філіппах. Він бачить. І він натякає легенько, по-доброму, але все-таки він їм показує, в вашому мирі є оця муха. Другий розділ, 14 текст. Усе робіть без ремствувань і чого?
Мгм.
Грецьке слово, яке тут стоїть, перекладається як суперечок. Там не слово сумнів. Перевірте. Усе робіть без ремствування і суперечок. Суперечок від слова суперництво. Тому що до суперечки приводить тільки суперництво. Колись дуже-дуже давно Василь Нікіфорович Рудіч розповідав просто таку ілюстрацію, яка якось мені врізалася, закарбувалася в пам'яті. Він каже, два маленьких хлопчика, не було їм що робити. Ну, як часто діти кажуть, мені нема чим зайнятися. І один іншому говорить, давай посваримося. Другий каже, а як? Ну дивись, ось машинка. Дивись, я беру з цього кінця машинку, а ти з іншого. І я буду тягнути і казати, моя машина. А ти будеш тягнути і казати, моя машина. Домовились? Ну ти начебто домовився, і ти починає, каже, моя машина. А ти відпустив, каже, ну нехай буде твоя. Немає суперечки. Немає суперництва. Четвертий розділ. Напевно, вже більш адресно апостол Павло говорить цю саму тему. Четвертий розділ послання до Филип'ян. Отже, брати мої, улюблені й жадані, моя радість вінець в Господі. Стійте так у Господі, улюблені. Другий текст. Благаю Еводію, благаю Синтиху, бути якими? Однодумними в Господі. Ви бачите, як апостол Павло обережно виявляє оці мухи в мирі мироварника. В цілому він якби пише цей лист і каже, ви добре працюєте для Бога, ви добре стоїте в Бозі, вас є за що хвалити. Реально, Філіппійська церква, вона була дуже багата різними позитивними сторонами. Але тим не менше апостол Павло, ми бачимо і в першому розділі, і в третьому, четвертому, він легенько натякає, що у вас є проблема суперництва. А суперництво б'є в саму середину однодумності. Немає спільності. Немає того, що об'єднує. І коли немає єдності, то ми знаємо, Христос ще, бувши на землі, говорив, що царство, поділене саме в собі, не встоїть. Чим більше поділень, тим менше сили. І ще раз, чим більше поділень, тим менше сили.
Апостол Павло не тільки виявляє проблему, він не тільки натякає філіп'янам про те, що потрібно працювати над однодумством. Він не тільки застерігає їх від суперництва, від жадоби до змагань. Він не тільки говорить філіп'янам, що потрібно прикласти всі зусилля, і ви маєте розглядати своє співіснування як громади, як одного цілого, без внутрішнього поділення. Ви маєте геть, геть повністю позбавитись від мотивації комусь щось довести, засяяти, що зробити таке, про що люди будуть говорити, привернути до себе увагу, виділитись. Він не тільки говорить і окреслює цю проблему. Подивіться, як апостол Павло лікує, які ліки в нього є. Як він одразу, говорячи про цю проблему, показує, як можна її вирішити, який взяти орієнтир. І що ж апостол Павло пропонує? 2.5. Хай у вас будуть такі ж самі думки, які були у Христа Ісуса. На що звертає апостол Павло? Він не просто їх мотивує, він не просто лекцію їм читає, говорить, слухайте, зберіть всю волю, ви ж одна команда ціла, працюємо на результат. Він не говорить як тренер. Він одразу говорить про ту особистість, яку він проповідував на самому початку. І він говорить про те, що корінь їхньої проблеми, що вони недостатньо зрозуміли, яким є Ісус Христос. І от досить часто проблема нашої етики, нашої поведінки, нашого якогось перевернутого уявлення, що ми не досить ясно бачимо, а яким є Ісус Христос. І апостол Павло, дивіться, яким він його змальовує в цей момент. Він говорить, Христос, будучи в образі Бога, не вважав грабежем бути рівним Богові. Він про що веде мову? Він показує, що Ісус Христос, Він рівний Богові. І це не захват. Це не те, щоб Христос забрав це. Він по праву є рівним Богові. І далі він показує, незважаючи на цей високий статус, незважаючи на те, що Христос був настільки високим, настільки славним, що Він робить? Понижає себе, приймає образ раба уже через те, що він народився в людській подобі, вже тільки через це він втратив все, він обмежив себе повністю, одягнувши тіло людське. Апостол Павло наголошує на цьому. Далі він каже, не тільки явився в людській подобі, він смирив себе і став слухняний до смерті і смерті хресної.
Бачите, ми так влаштовані люди, що коли нас до чогось закликають, коли нам щось пояснюють, у нас одразу виникає питання, а чому я маю так себе вести? А чому я маю так жити? Чому я маю того чи іншого дотримуватись? І от апостол Павло, він складає оцю картину в розумі кожної людини. Він каже, у вас має бути відсутнє суперництво. Чому? Тому що той, хто найвище всіх, він служив, він смирив себе, і він якби всю славу не собі забрав, перебрав, а тільки через сумирність Бог повернув йому славу. Але спочатку він смирився. Смирився не просто була сама ціль смиритися, а для чого? А для того, щоб через його смирення, через його покорення, через його Голгофу, через його хрест, хто міг спастись? Ми з вами. Тобто він направив всі зусилля не в сторону себе, а в сторону кого? В сторону свого творіння, в сторону людей. І апостол Павло каже, хай у вас так само, так само мізки працюють, все так само відбувається, як в Ісусі Христі. Як Він робив, так і ви маєте робити. Я підсумую четвертим віршом, тому що він, певно, ключовий. Інколи, коли ми перебираємо багато текстів, воно якось все розпливається, ми не можемо побачити центральний текст. І от центральний текст четвертий. Апостол Павло говорить, нехай кожен дбає не тільки про себе, а кожен про інших. Сама сіль суперництва в тому, щоб підкреслити свою значимість, щоб підкреслити своє лідерство. Суперництво без цього не буде суперництво. А апостол Павло пропонує зовсім інший спосіб мислення. Він говорить, що ти маєш переформатувати своє мислення на користь кого? Не себе. Якщо ти в тілі Христовому, якщо ти член тіла Христового, ти маєш перейматися не своїм, не своє, а користю іншого. І тим самим буде зникати оцей елемент суперництва. Що можна сказати декілька слів виправдання філіппійських віруючих?
Можна сказати, єдине, це були молоді новонавернені християни. І вони ще не знали всієї повноти знань і задумів Бога. І тому апостол Павло, як добрий такий пастух, як добрий такий батько, пише такого ніжного листа, багато хвалячи цих віруючих, але одночасно показує, оцю сферу вам треба попрацювати, вам потрібно мати мислення, образ думок, який мав Ісус Христос. І все гармонізується, і зникне оця муха суперництва, яка вражає ваше єднання, яка позбавляє вас сили. Отак приблизно апостол Павло писав філіп'янам, таку проблему озвучував і показував вихід із цієї проблеми. Брати і сестри, я пропоную помолитися Богові і кого що на серці сказати йому, враховуючи те, над чим ми розмірковували, кожен перевіряє своє серце, але найперше, щоб ми всі свідомо формували правильний погляд на Церкву Божу. В ній немає місця суперництва, там має бути таке красиве слово максимально консолідовані або об'єднані зусилля. Допоможе нам цьому Бог. Амінь.
Амінь.
Боже наш, ми щиро дякуємо Тобі за те, що можемо вчитись істині Твоїй. Дякую, що є ці послання, які відкривають і говорять нас про те, що проходили християни перших віків. І Ти сьогодні звертав нашу увагу на те, що ми церква, ми громада, де не має мати місце будь-яке суперництво, надимання. Ми всі маємо розуміти один одного як члени в тілі Твоєму. І Ти обрав для того, щоб розділити вічність з церквою, не з кожним з нас окремо, а як з народом Твоїм. Навчи нас жити церквою, навчи нас робити роботу без суперництва, без нещирості, щоб ми правильно були вмотивовані і могли би по Слову Твоєму брати приклад із Ісуса Христа, який, бувши таким високим, служив нам, таким грішним. Тому, Боже, благослови, щоб у нас і бажання, і бачення цього було, і формуй наше правильне сприйняття церкви народа Твого, що ми, як громада, як одне ціле, даруй нам, Боже, через єдність мати багато сили для всілякої праці, для славного імені Твого. Благослови і працюй Святим Духом серед нас, у нас, в церкві нашій. Молим Тебе, Боже, за сім'ї, за родини, за дітей наших, щоб Ти до кожного озвався і відкрив Ісуса Христа спасіння в нім, щоб це молоде покоління, діти наші, які в наших родинах, вони не пройшли повз спасіння, і лукавий Не міг би обминути їх і погубити їхні душі. Молимо завжди за мир в Україні, щоб Ти прискорив його настання. Ми, Боже, з надією дивимося до Тебе, що на Тебе і дивимося на милість і ласку, якою Ти об'явився для нашого народу, для нашого багатостраждального народу, задля якого і ми живемо. Дякуємо Тобі за цю ласку і милість, за вечірнє це зібрання, яке Ти нам дав. Кланяємося Тобі, Бог наш живий. Амінь.
Амінь.